Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Кожен із нас має свої чудові спогади про Крим, про сонце і пісок, про давнину, про море і мрії, про футбол. А для декого і про щасливе дитинство, вкрадене і розтоптане чоботами зайд. Важливу перемогу над збірною Ісландії українці здобували із новим капітаном. Уперше у кар'єрі синьо-жовтих на матчі з пов'язкою вивів Микола Матвієнко. Символічно, що сьогодні він є єдиним уродженцем Криму у збірній України. Рідне містечко Матвієнка – старовинні Саки на узбережжі Чорного моря. Саме тут Микола народився, а в шість років почав займатися футболом. Батьки віддали саме в українську школу, а тому, казав Матвієнко, ніколи не мав проблем чи незручностей у спілкуванні державною.
Завдання тепер, тепер інше – поїхати на Євро і там дос- достойно виступити.
Тренери ставили грати із хлопчаками старшими на два роки, вболівав за Челсі, а кумиром вважав Джона Террі. Коли ж Миколі виповнилося дванадцять, його помітили селекціонери «Шахтаря». І з тридцяти хлопців, що брали участь у відборі, спочатку залишилося п'ятеро. У підсумку в академію потрапили двоє з них – Матвієнко та Борячук. База гірників у Кірші, яку щойно відкрили, видалася юнакам палацом.
Таке відчуття було.
Команда «Шахтаря» з гравців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження була дуже потужною. З дитячих років пліч-о-пліч з Матвієнком грали Зінченко, Коваленко, Борячук, Зубков. Із більшістю цих хлопців Микола дружить і донині, як от із подвійним кумом Олександром Зінченком.
Поверни камеру назад, подивись, що там відбувається. Як я можу відповідати серйозно, коли він просто мене смішить?
Не дивно, що ця команда дісталася фіналу юнацької ліги чемпіонів, де поступилися дитячі мрії Миколи – лондонцям у синьому. Зупинитися за крок від трофею було дуже прикро, але саме того року, у дві тисячі п'ятнадцятому, Матвієнко дебютував за основу донецького «Шахтаря». Однак шлях до постійного місця у стартовому складі був важким і тернистим, а пролягав він через Львів і Полтаву, де Матвієнко грав в оренді. І в Карпатах, і в Ворсклі про нього згадують добрим словом, а зі складу левів Миколу взагалі вперше викликали до збірної України.
Оренди зробили мене сильнішим. Коли ти йдеш у новий клуб, завжди трохи страшно. Ти не знаєш, як тебе прийме колектив, як до тебе буде ставитись тренер, допомагати чи кричати. А коли був тут, був там, то тобі вже буде простіше, бо ти вже маєш певний досвід.
У двадцять один Матвієнко вже із багатим досвідом виступів у УПЛ повернувся до «Шахтаря». А ще через рік газпромівськими рублями спокусився Ракицький. Коментуючи цей трансфер, Рінат Ахметов сказав, що не шкодує, адже має ким замінити захисника із хворою селезінкою.
У нас есть еще Коля Матвиенко. Я считаю, что это талант сумасшедший.
Він став беззаперечним гравцем основи, отримав постійний досвід у Лізі чемпіонів і врешті мрія його дитинства мало не збулася. Так, та сама про Лондон. Щоправда, покликали не в Челсі, а в Арсенал. Дружина підтвердила, у дві тисячі двадцятому році до оформлення трансферу залишився лише крок.
Я бачила в нього максимальну сатисфакцію від цієї пропозиції. Будь-який футболіст мріє про запит з такого клубу. Він стриманий і не показує емоції, але думаю, що всередині в нього палав вогонь і хотілося реалізувати свою мрію. Що пішло не так, я до кінця не знаю, я намагаюся не ставити йому зайвих запитань, не хочу засмучувати, розумію, що це то хворе місце.
Розуміюча дружина – одна зі складових успіху Матвієнка. З Анною Микола познайомився, коли вона працювала офіціанткою в столичному ресторані, а він грав за дубль «Шахтаря». Матвієнко дуже сімейний за типом характеру, може через те, що власну сім'ю покинув у дванадцять. Та й зараз усе складно, адже десять років батьки Миколи та його брати живуть в окупованому Криму. До слова, у футболі Микола тягнувся за старшим братом Дмитром, також захисником. Він був у системі «Шахтаря», однак пробитися не зумів. Зробив дивний вибір – грати в колгоспній лізі окупованого Криму. Місцеві команди навіть рашисти не включали у свій бойкотований чемпіонат. Організували окрему лігу, яку використовують здебільшого для пропаганди. Однак питання українців на окупованих територіях дуже складне. Сам капітан збірної реагує на обстріли рашистами України, цитуючи Ліну Костенко. Не може відвідати сім'ю. Тепер там, де дім Матвієнка, влаштовують свої порядки зайди із болотяного краю. А викорити їх можна лише бавовною на аеродромі біля Сак.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как в своем доме жили, настолько все душевно, по-домашнему.
Героям слава!
Зараз Матвієнку двадцять вісім. І ще є час реалізувати мрії про Європу. Він головний герой трансферних саг у пресі останніх років. Його активно сватали в Брайтон, добре знайомого тренера Де Дзербі. Матвієнко вже нібито навіть узгодив умови особистого контракту. Цікавилася і ще низка англійських клубів – Вестхем, Брентфорд, Лестер. Матвієнко швидкий, має гарний удар, а головне – добре читає гру, передбачає дії суперників і сильний при білдапі. Може віддати будь-яку передачу – коротку, середню, розрізну. А у цьому сезоні ще й б'є гол за голом. Можливо, саме тому «Шахтар» поки ставить на Миколу цінник, що відлякує потенційних клієнтів.
Станом на грудень дві тисячі двадцять третього Матвієнко був найдорожчим гравцем У П Л за версією порталу Трансфермаркет. Сьогодні його випередив Судаков. Однак експертна ціна у двадцять мільйонів євро не означає, що Шахтар його за стільки відпустить. Один із останніх потенційних покупців, що пішов із гарбузом – міланський Інтер. Зрештою, в Європі гроші рахувати також вміють і розуміють, при всіх плюсах Матвієнко не ідеальний. Фізичні дані не вражають. Микола, буває, провалює персональну опіку, а ще губиться, коли команді доводиться грати другим номером. Шахтар в Україні здебільшого атакує, а якщо треба буде грати в аутсайдері із сильного чемпіонату, інтенсивність буде значно вищою. У Миколи бувають прикрі помилки. Його в збірні навіть якось е, замінили в перерві. Однак попереду чемпіонат Європи, а це означає, що новоспеченого капітана буде шанс проявити свої найкращі якості, щоб спонукати котрусь із команд топ-ліги викласти нарешті ту суму, що вдовольнить Шахтар. А донечани врешті відпустять вихованця. Як-не-як чотири чемпіонства, чотири кубки і два півфінали Ліги Європи. Достатня подяка рідному клубу.